Вітання глядачам телеканалу ен те а. В ефірі новини. В студії для вас працюю я, Мальва Вовк. Вже за мить ми розповімо вам про найголовніші події четверга, двадцять четвертого березня. Брудні маршрутки. Активісти закликають фотографувати плісняву на вікнах міських автобусів, аби вимагати покращених умов перевезення. Російські бунтівники. У Львові гастролює сатиричне тріо із кпинами на російську владу. Ляльковий світ. Сучасні ляльки у авторській інтерпретації заполонили палац мистецтв. Вправність у стрільбі. На Яворівському полігоні тривають навчання із бойової підготовки. Участь у них беруть курсанти Академії сухопутних військ. Майбутні військові відточують на практиці, як потрібно стріляти із гармати «Рапіра», із складних стволів та сто двадцятиміліметрових мінометів. А для коригування артилерії використовують саморобний безпілотник. Навчання проходять також новоспечені контрактники та військовослужбовці із зони АТО. Де-не-де з підказки можна розгледіти і молодих дівчат.
Ну, виконуємо завдання, три патрона, чотирнадцять і п'ять міліметрів дається на виконання даного завдання і відповідно до цього ми оцінюємо. Попадання з першого пострілу оцінка відмінна, з другого пострілу оцінка добре, з третього пострілу оцінка задовільна. Практично всі курсанти нижчі оцінки добре не отри-, не получають, тому що якісно були підготовлені на теоретичних заняттях, на тренуваннях і незадовільних оцінок практично немає.
Полювання на бруд. У Львові стартувала акція «Сфотографуй плісняву на вікнах автобусів, отримай чисту маршрутку». Небайдужим містянам пропонують сфотографувати плісняву або обдерті сидіння та надіслати фото через сайт електронних звернень громадян. У якому стані нині маршрутне таксі та як реагує міська влада на таку акцію, з'ясовували наші кореспонденти.
Із пліснявою добрий лише сир, та й то смакує не всім. А от як бути львів'янам, які щодня їздять у маршрутках із грибком на вікнах? Львів'яни у соцмережах постійно публікують світлини міських маршруток. Там як не брудний салон, то крісло поламане. Йдемо перевіряти, наскільки чисті львівські маршрутки і чи дійсно все так погано. Сідаємо у першу, що попадається. Заходиш, і перше враження не з кращих. Обдерті крісла неначе кури подзьобали, а на вікнах пліснява.
Не дай Боже заразитися, то до кінця життя буде.
Чи не кожен опитаний нами пасажир від таких пейзажів у маршрутках не в захопленні? Нарікають, чистота у міському транспорті – річ незвична.
Часто їжджу, ну, вони в жахливому стані. Оце все, що можу сказати. Там, там щось віддерте, там щось тарахтить, там, наприклад, поручні вимазані в чомусь, там от біля дверей завжди все в цьому мастилом вимащене. Видно, що люди влазять в це мастило і потім пальці теж витирають об, ну, куди витерти? Об стелю.
Ви самі не бачите?
Висновки робіть самі. Погано. Дуже погано.
Водій автобуса присягає, маршрутку миє щодня, а от обуреним пасажирам радить менше засмічувати транспорт.
Кожного вечора, коли приїжджають з, з маршруту, з'їжджає автобус, автобус заїжджає на мойку, миється як всередині, так і зверху. Львів'яни хіба як самі не насмітять зранку до вечора, ну це вже їхнє, а кожного вечора ми миємо, замітаємо, всередині вологе прибирання, все як має бути.
Та допоки водії божаться про дотримання правил, бруд з маршруток нікуди не дівається. Відтак у Львові організували акцію «Сфотографуй плісняву на вікнах автобусів, отримай чисту маршрутку». Все, що потрібно, це сфотографувати плісняву або обдерті крісла разом із номерами маршрутки, зайти на сайт електронних звернень громадян та надіслати свою скаргу. Потім чекати на реакцію міських чиновників. А вигадала такий алгоритм, їдучи на роботу ось ця львів'янка. Пані Людмила переконана, якщо мешканці не будуть мовчати, можна досягнути результатів.
Фактично я переслідувала дві цілі. Перша – це ціль звернутися до перевізників, щоб вони все ж таки виконували зобов'язання згідно договору про перевезення пасажирів. А друга мета була – це закликати львів'ян не цуратися, звертатися так само в Львівську міську раду через електронні звернення, подавати фотографії, фотодокази того, що ну, насправді відбувається в львівських маршрутках.
А от у міськраді розводять руками. Кажуть, важелі впливу на перевізників не мають, але і звернення громадян не пропускають повз вух, тому обходяться наразі лише листами-проханнями до власників А Т П.
Ну, в зв'язку з тим, що от дві публікації в соціальних мережах, які були там по пліснявилим вікнам на сорок першому маршруті і на тридцять дев'ятому маршруті, ми написали листи на перевізника, щоб вони привели до санітарних норм свій, свій транспорт. Відповіді я отримав від директорів, що заходи проведені і автобуси приведені до санітарних норм.
Як зазначили у мерії, згідно договорів із перевізниками, маршрутки на мийку повинні приїздити щодня, а от повну дезінфекцію зобов'язані робити щомісяця. Та, схоже, власники громадського транспорту призабули правила, тому львів'ян закликають їм це нагадати. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, Юрій Руденко, ен те а Новини.
В одних маршрутках пліснява, інші їздять з розбитими вікнами. Про ці та інші події далі в огляді.
Байдужі водії маршруток. Керманич двадцять п'ятої маршрутки зачепив трамвай. Через це в автомобілі тріснуло скло і посипалося на людей. Пасажири маршрутки стверджують, що водій зупинився, подивився у салон і поїхав далі. Його навіть не цікавило, чи є постраждалі. Обкурені водії. Патрульні впіймали у Львові чотирьох водіїв, які кермували у стані наркотичного сп'яніння. Двох впіймали за несправну підсвітку номерних знаків. А після розмови водії зізналися, що курили марихуану. Ще одного зупинили за те, що не вмикав світлові показчики поворотів. У цього водія теж виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Він сказав, що експертиза безглузда, бо теж вживав марихуану. Завершив марафон обкурених водіїв чоловік, якого зупинили на проспекті Червоної Калини. Цей, як і його колеги, курив ті ж наркотики.
Одні курять марихуану у Львові, інші передають за кордон. На львівському автовокзалі хлопець пробував передати автобусом до Варшави наркотики. Юнак дав водію пакуночок, а що ж всередині, говорити не хотів. Водій вирішив перевірити вміст коробки, аби не мати проблем на кордоні. У пакунку був мобільний телефон і мішечок з наркотиками. Хлопець сам зізнався, що хотів передати марихуану братові, який у Польщі.
І ще одна незаконна будівля виросла у місті. Тепер в історичній зоні охорони ЮНЕСКО. Мешканці Звенигородської поскаржилися на забудовників, оскільки багатоповерхівка повністю закриває вікна їхньому будинку. Громадські активісти разом із обуреними мешканцями прийшли на площу Звенигородську, аби переконатися в припиненні будівництва. Бо цей об'єкт зводять із порушенням чинного законодавства. У забудовника є лише архітектурно-планувальне завдання, а документи на будівництво не відповідають нормам. Своєю акцією мітингарі хотіли привернути увагу львів'ян та влади міста до проблеми незаконних забудов, а новобуд вимагають демонтувати.
Нам не подобається, що йде забудова без якихось документів. Ось, що скверик оцей зайнятий, який колись був в розпорядженні мешканців. Ось. Так само ми рахуємо, що біля церкви оця надбудова, як ви бачите, ресторанчик зверху, він вище самої церкви, тут прекрасно видно, це теж не личить.
Вважаємо, що це будівництво не має права далі відбуватися. Так вказано і в висновку Держархбудінспекції. Вона на наші численні звернення все-таки припинила, дала припис про припинення будівельних робіт на даному об'єкті.
Не співати дифірамби, а критикувати. З Росії до Львова приїхала команда «Господіна Хорошого». Це скандальна вистава-мюзикл, що розкриває державу-агресора зсередини у неприємному світлі. Як розпочали з гастролі в Україні та як сприймають російських гостей в них на батьківщині, дізнавалися журналісти ен те а Новин.
Ось ця трійка приїхала до Львова з самої Росії. Знаменитий російський актор Михайло Єфремов, поет Андрій Орлов та журналіст Андрій Васильєв. Відомі вони публіці за свої скандальні виступи без цензури на політичні теми та критику російської влади.
Мальчик по дорожке шел прогуляться просто и нечаянно нашел Крымский полуостров. Он его к своей стране присоединяет. Объясните, дети, мне, как он поступает? Мы гордимся малышом. Те, кто против, гады. Брать чужое хорошо, если очень надо.
Васильєв знаходить відео з новин, Орлуша пише текст, а грає Єфремов. Епатажні костюми, емоційні виступи та їдкі висловлювання. Спеціально для українських глядачів творці «Господіна Хорошого» підготували кілька номерів, присвячених актуальним та резонансним подіям в Україні. Хоч у гастрольній програмі є і номери, що написали ще п'ять років тому. Згадали і про суд над Савченко, анексію Кримського півострова та навіть пародія на вічно легітимного президента України. Львівським глядачам така сатира подобається.
Мені сподобався Андрій Орлов, мені сподобалося те, що робив Єфремов. Мені сподобалося те, що вони е, деякі вірші читали українською мовою. Супер.
Ну, все, абсолютно все. Прекрасно, задоволення отримала дуже велике. Абсолютно не шкодую, що пішла. Дуже гарно, дуже добре. Єфремову браво!
Сподобалося все. Значну частину в інтернеті бачив до того, а тепер хотів вживу побачити.
Андрій Орлов, більш відомий як Орлуша, ексклюзивно розповів ен те а новинам про те, як часто їх пресують за їх творчість. Саме він і пише вірші до міні-сценок. За критику їх влади митцям погрожують, але це їх не лякає, а навпаки надихає на гостру сатиру.
Если от, у, на каждую угрозу реакции будет прекращение работы, то миром будут править угрожающие идиоты. Понимаете, да? А мы будем делать то, что им нужно. На работе, дома, в постели, ну, то есть это, они будут нами управлять. То есть кто-то должен сопротивляться угрозе для того, чтобы остальные поняли, что это возможно.
На їх концертах у Росії виступи сприймають по-різному. Українська ж публіка в захопленні.
Те, кто ходит, воспринимают хорошо. Но что такое три тысячи человек по сравнению с сотней миллионов? Понимаете, это... То есть, ну да, у нас есть своя публика. Потому что даже если считать, что, как пишут газеты, пятнадцать процентов или сколько, да даже если один процент, я думаю, у нас найдется публика.
Назва концертів в Україні «Нарушителі границь». Ця назва відображає ставлення команди «Господіна Хорошого» до кордонів ідеологічних, географічних та інформаційних. Львів перший, хто побачив їх виступи в Україні. Наступне на черзі Одеса, Дніпропетровськ, Київ і Харків. Зупинятись ніде надовго не будуть, опісля знову до себе додому, в Росію.
Отдельная, особая, как водка или квас, большая, низколобая, как мой чиновный класс. Аж трескаюсь от злобы я, гляди, взорву сейчас. Одна, одна да грубая, прощайте, тьфу на вас.
Вікторія Хома, Віктор Самбратович, ен те а Новини.
Йому виповнилося б шістдесят один. Попри свою трагічну смерть, за сорок п'ять років життя Ігор Білозір залишив великий творчий доробок. Він був художнім керівником і солістом вокально-інструментального ансамблю «Ватра». Такі пісні, як «Смерекова хата», «Світлиця», «Зелене є жито зелене» знають і співають у кожній українській хаті. Великий пісенний спадок залишив і своїй дружині, вокалістці Оксані Білозір. Загинув двадцять восьмого травня двотисячного року. За три тижні до цього у нього сталася сутичка у одній з львівських кав'ярень через те, що композитор зробив зауваження відвідувачам, які співали російський шансон. Внаслідок завданих травм Ігор Білозір помер у лікарні. Похований у Львові на Личаківському цвинтарі. Сьогодні ми запитали у львів'ян, чи пам'ятають вони творчість українського композитора і чи змогли б наспівати його пісні.
Звичайно, пам'ятаю, ну, ватру, то ж якраз моя молодість, що ви, шановний, щоб я не пам'ятав, якраз от, воно так, початок вісімдесятих років, кінець сімдесятих, якраз починалася ватра. Так що то я добре пам'ятаю.
Та я звідки знаю, то мої батьки слухали, я вже не слухав цього.
Звичайно, пам'ятаю, ви знаєте, це я ще була молодша, останнім часом його дуже передають мало, тому вже воно забувається.
Смерекова хата на крутій горі, як прийду до неї, серцем припаду, е, грудочку землі святої до уст прикладу.
Якщо чесно, я навіть не знаю його творчості, я не знаю, хто це.
Ой, зелене жито, зелене, хороші хлопці у мене, хороші щось там женці жнуть.
Ні, на жаль, ні. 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 <laughs> Композитор вже знатиму, що це композитор.
Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата, на... Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї щось прикладу.
Ляльок багато не буває. Професійні митці з різних куточків України презентують у місті черговий фестиваль «Ляльковий світ», покликаний популяризувати давню українську мотанку в авторських інтерпретаціях. Окрім представлених експонатів, відвідувачів виставки дивуватимуть цікавими майстер-класами та неповторними емоціями. Відкривали фестиваль ляльок і журналісти ен те а Новин.
Сучасне бачення народної ляльки та її популяризація – таку мету поставили перед собою організатори чергового фестивалю «Ляльковий світ», який у ці дні дивує відвідувачів Львівського палацу мистецтв.
Це відбувається вже в нас восьмий рік фестиваль «Ляльковий світ» і шостий рік цього року «Етноляльці». Це тематичний проект. Там, ну, збираємо авторів з усієї України, додаємо різні тематичні цікаві проекти і по великому рахунку, ну, даруємо гарний настрій, це основне. Ось, намагаємось проводити майстер-класи, якось популяризувати етноляльку. Ну, по великому рахунку, щоразу тяжче щось видумувати.
Презентують роботи на виставці автори з різних куточків України. На виготовлення однієї ляльки майстри витрачають від кількох годин до кількох тижнів.
Це в мене, можливо, передалося від бабусі, бо коли я була маленькою, пам'ятаю, бабуся мені мотала такі ляльки, іноді були це з соломи, з лушпиння і від кукурудзи, а іноді шматочки тканини. І десь воно в душі в мене так запало, і цим я почала займатися.
Подивитися на унікальні ляльки люди приходять цілими сім'ями. Зізнаються, українське мистецтво нині на піку популярності, тому поки є шанс, прагнуть сповна ним насолодитися.
Ходимо на всі виставки, бо в мене є внучка, а вона дуже любить ляльки, як всі дівчата. Тому все, що пов'язано з ляльками, нас цікавить.
Завітали на виставку не тільки пересічні львів'яни й гості міста. З цієї стіни оцінює ляльок іще один видатний українець. Відкрити для себе ляльковий світ усі охочі матимуть можливість ще до десятого квітня. Олег Галів, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Таким ми бачили цей день. За мить спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Я ж прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся з нами.
Житловий комплекс «Шаттл» – це сучасне житло європейського стандарту. За останні п'ять років це лише третій будинок, який зводять у Дублянах. Тому в місті цей комплекс не просто вирізниться, а вийде за рамки розуміння звичайного житла.
Посвячено і закладено перший камінь нового будівництва. Такий будинок з такою дизайном будується в Дублянах вперше. Надіємося, що він прикрасить наше місто.
До реалізації цього проекту долучили найкращих архітекторів Львова. Над житловим комплексом «Шаттл» працюють люди та компанії з європейським досвідом проєктування житла. Будинок розташований в екологічно чистій зоні, а землі під забудову є у власності компанії-забудовника «Лев Девелопмент». Тому забудовники прорахували все до найменших дрібниць, а це гарантує, що коли будинок буде зданий в експлуатацію, мешканці не будуть мати проблем зі світлом та газом. Крім того, в усіх квартирах передбачене індивідуальне опалення, а також компанія Lev Development встановить на весь будинок сучасну очисну установку для води. Важливо, що шаттл створюють за новітніми технологіями будівництва.
Планування в цьому будинку розроблено по європейському форматі, тобто це великі кухні-вітальні, кухні-студії. Звичайно, з можливістю перепланування. Будинок сам монолітно-каркасний, тобто людина, якщо хоче втілити якісь власні дизайнерські рішення, вона може це все зробити, залучити дизайнерів і перепланувати під ті стандарти, які вона вважає за потрібними.
Окрім будинку, на території комплексу також створять прибудинкову територію із зеленими насадженнями, дитячим майданчиком та місцями для паркування. Шаттл обладнають відеоспостереженням та системою «Розумний дім», щоб ніхто зайвий до помешкання зайти не зміг.
Якісне, екологічно чисте житло для населення, для мешканців цього будинку. Це не тільки зручне планування, це також е, великий ряд переваг, це система очистки води, це сонячні панелі, це панорамні вікна. От також тут будуть передбачені ліфти.
Навколо комплексу «Шаттл» розтягаються сади, тож на сьогоднішній день це краще місце для сім'ї. Нині уже продано тридцять п'ять відсотків всього житла, і до кінця квітня ціна за метр квадратний становитиме десять тисяч дев'ятсот гривень.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Щирий і справжній бокс. Львів приймає зональний чемпіонат України з боксу серед юнаків. Майже сотня молодих спортсменів Західної України виборюють путівки на головні змагання країни, які всередині квітня прийматиме Ужгород.
Не останавливайся. Дальше, дальше.
Ці ще зовсім юні боксери, яким тринадцять-чотирнадцять років, тільки розпочинають свою спортивну кар'єру. Та амбіції в них не менші, аніж у дорослих чемпіонів.
Тобто всі на початку вважають вже себе, що доб'ються таких результатів, як наші старші товариші вже їхні. Якщо подивимося, як себе проявлять.
У цьому віці юнаки ще не мають страху і гамселять один одного, часто забуваючи про тактику. Хлопці б'ються, а нервові клітини і здоров'я горять у тренерів.
Та зустрічай його, кажу! Бий назустріч! Отак, далі! Далі сам! Сам працюй! Лівий вдар назустріч! Ще!
На зональному чемпіонаті змагаються вісімдесят чотири боксери із Львівської, Чернівецької, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Оскільки вік ще зовсім юний, б'ються три раунди по півтори хвилини.
Атакував, відійшов назад, повтори атаку, повтори, розумієш, не відпускай суперника. Ти мене розумієш? Так я ушов раз і та-та-та, пішов далі. Успіх свій треба розвивати, а ти раз ударив, попав і відійшов.
Змагаються у двадцяти вагових категоріях від тридцяти п'яти кілограмів до плюс сімдесяти шести. На головні змагання країни поїдуть фіналісти, головні фаворити – господарі.
Я думаю, що наша команда здобуде по-любому медалі п'ять-шість. Думаю, точно здобуде.
Стільки ж нагород і перше загальнокомандне місце львівські боксери вибороли і на минулорічних зональних змаганнях. Серед тих, хто здобував перемоги, і Даниїл Заморило. Минулоріч він виступав у ваговій категорії до сорока шести кілограмів, зараз до сорока восьми. На чемпіонаті України в Вінниці дійшов до фіналу і отримав срібну медаль. Тепер апетит серйозніший.
У мене не було слабке е, дихалка. І я дихати не міг, а зараз то я вже то почав то, то бігати і набирати сил. То почав качатися. І все? Так.
Срібним призером чемпіонату України у Вінниці був і Євгеній Дегопик, який нещодавно ще й став триразовим чемпіоном країни з кікбоксингу. Минулоріч виступав у ваговій категорії до сорока кілограмів, зараз до сорока одного з половиною.
Тоді я е, переживав, бо все-таки я в фіналі зійшовся з місцевим хлопцем з Вінниці. Ну, хоч хотілося перемогти, але не зміг. Треба було більше сил додати. Тяжко було.
Цього року сили вже додавались?
Так, цього року буду вже набагато краще боксувати і буду прагнути перше місце зайняти.
На зональному чемпіонаті боксери гамселитимуться до кінця тижня, а фіналісти визначатимуть переможців та призерів чемпіонату України вже всередині квітня в Ужгороді. Андрій Сиротяк, Олег Возний, ен те а, «Спорт як він є». Оскари будуть у Львові. Семеро наших спортсменів претендують на найвищі нагороди за підсумками минулого року. У номінації «Найкраща спортсменка» статуетку може отримати бронзова призерка чемпіонату світу, срібна призерка перших європейських ігор з вільної боротьби у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів Юлія Ткач. На «Оскар» претендує і жіноча збірна України з фехтування на шпагах, у складі якої львів'янки Яна Шемякіна, Ксенія Пантелеєва та Анфіса Почкалова стали бронзовими призерками чемпіонату світу. У неолімпійських видах спорту серед номінанток чемпіонка світу Марія Музичук. У номінації «Олімпійська надія» шанси стати найкращим має срібний призер чемпіонату світу з важкої атлетики серед юніорів у ваговій категорії до дев'яноста чотирьох кілограмів Володимир Гоза. В паралімпійських видах спорту тримаємо кулаки за абсолютного чемпіона Європи з настільного тенісу в одиночному та командному заліках серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату Віктора Дідуха. Оголосить переможців десятої ювілейної церемонії нагородження восьмого квітня. Партнер програми компанія «Алекс-Ко», офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість ті ді ай сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося завтра, насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у п'ятницю.
Останній робочий день тижня, двадцять п'яте березня, буде хмарним з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці місцями на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть один-три градуси морозу. Вдень температура становитиме два-п'ять градусів із позначкою плюс.